Повернути українців, які виїхали до Німеччини, додому. Як це можна зробити, обговорювали, зокрема, на німецько-українському економічному форумі у Берліні. Його відкривали канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр України Денис Шмигаль. Пілотний проєкт двох країн із повернення біженців на батьківщину має стартувати на початку наступного року. Про це також у Берліні заявив радник президента Олександр Камішин. Із подробицями Наталія Фібріх.
Wurde erst recht zu einer
Економічний форум між Німеччиною та Україною проходить вже сьомий раз і збирає представників уряду та бізнесу обох країн. Головними темами цього разу були українська оборонка та енергетика. Прем'єр Денис Шмигаль заохочував інвестувати в Україну попри воєнні ризики. А щоби полегшити рішення німецькому капіталу, уряд ФРН запровадив інвестиційний захист, і ним уже скористалися понад 50 проєктів. За словами Шмигаля, також говорять із міжнародними організаціями та фондами, щоби було більше інструментів страхування, бо від цього прямо залежать банківські кредити на інвестиції.
Після повномасштабного вторгнення жодна німецька компанія не залишила український ринок. Для нас це принципово важливо.
Потенціал України відзначив і Олаф Шольц. Після завершення бойових дій він прогнозує високі темпи зростання, як їх демонстрували країни Центральної та Східної Європи після приєднання до ЄС. Після відкриття і промов керівники обох урядів ідуть на двосторонню зустріч, бо тем для обговорення багато.
Звісно ж, ми говорили про НАТО, про мир, про поставки протиповітряної зброї для посилення протиповітряної оборони України. Звісно ж, ми говорили про українців в Німеччині, українців у Європі. З нами був, відповідно, недавно призначений віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов.
І тривала тема між двома країнами – це українці, які наразі знайшли прихисток в Німеччині. Україна хотіла би повернути своїх людей додому. Німеччина готова поборотися за них за умови, якщо українці працюватимуть і сплачуватимуть податки. Уже скоро в Німеччині і Польщі має запрацювати відомство, яке повинно або допомагати українцям інтегруватися, або ж допомагати їм вертатися. Про це поки теж без подробиць уже заявляв канцлер Шольц.
Millionen Ukrainerinnen und Ukrainer, die vor dem Krieg hierher nach Deutschland geflohen sind, verbinden unsere Länder auf das engste miteinander.
1 200 000 українців, які втекли до Німеччини, рятуючись від війни, пов'язують наші країни найтіснішим чином.
Und so wie Sie
І ми, як і вони, дуже хочемо, щоб Україна мала справедливий і тривалий мир.
wünschen, wir uns nichts sehnlicher, als dass die Ukraine in Frieden leben kann, in einem gerechten Frieden, der auf Dauer hält.
Це бажання об'єднує нас, і ми продовжуватимемо працювати над цим разом.
Ну а щоб українці залишалися вдома, йшлося також про підтримку обороноздатності країни. До кінця року Німеччина передасть Україні шосту систему «Айріс-Ті», а також додаткові пускові установки «Петріот». Підтримуватимуть і захист української енергетики.
Німецький уряд, німецьке суспільство абсолютно нас підтримують не лише обладнанням, а також фінансово, вносячи кошти у відповідний Європейський енергетичний фонд, з якого фінансується, власне, все необхідне для української такої, ну, Можливості стабільно пройти цю зиму і поставки і специфічного обладнання, і генераторів, трансформаторів, мобільних котелень.
У день проведення економічного форуму Шольц написав запит щодо вотуму довіри своєму уряду в парламенті, таким чином звільнивши шлях до дострокових виборів. Їх у Німеччині мають провести наприкінці лютого наступного року. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+,1.
Ну а як ставитися до подібних ініціатив чи планів особисто ви? Обов'язково напишіть про це у коментарях до цього ефіру. Ну і не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок, а я продовжую новини.